Ну що, доброго вечора, ранку. Там уже хто і коли дивиться. Мабуть, ви будете дивитися зранку, якщо це Україна. Я сподіваюся, або днем. Ну, подивимося. Ну, так як ви просили, я зняла ще одну розпаковку. Ну, що ж можна купити в Канаді? М. Ну, я вже так, я вже вам показувала, що я вже скупилась. Це так було. Аби щось купити. Ну, щось таке цікавеньке, думаю, хай положу, хай лежить. Це не на сьогодні, не на завтра, а так на майбутнє. Колись взяв і достав. Дуже-дуже гарно, коли в тебе є якийсь запас, і ти можеш раз і достав, коли тобі потрібно, щось приготував. Ну ось, я скупилась на одинадцять доларів і чотирнадцять центів. Ну, дивимося, що я купила на одинадцять доларів, так? Будемо дивитися. Так, дивіться. Ось купила отакий от йогурт Активія. Один. Як я казала в попередньому відео, що мені було цікаво, я купила вже один, попробувала, мені дуже сподобався. Ще купила один. Два. Два. Так. То ще ж мало, мабуть, мені йогурта. Купила ще третій. Один з лимоном. З лимоном. Другий з полуницею. І третій, мабуть, це абрикос. З абрикосом. Ну, ось таких три йогурти купила. Хочу сказати, що один йогурт стоїть два долари тридцять чотири центи. Тобто шість-сім доларів оце три йогурти. Чудово, я купляла один отакий за сім доларів, а тут три. Я на що я купила? Я беру на роботу, і коли в мене перерва, брейк, щось треба перекусити, причудово. Мені на два-три дні хватає щось перекусити, там десятихвилинна перерва у мене, тому це дуже-дуже-дуже зручно. Ще раз хочу напомнити, що я в Канаді, я в місті Стеллартон, Нова Шотландія, провінція. Ем, я, кому цікаво, подивіться перше орендоване житло. Я думаю, що відео цікаве. Я зараз знаходжусь в першому орендованому житлі. Я тут в Канаді чотири з половиною місяці, і з них три місяці я вже працюю, навіть четвертий місяць. Тому, ну ось так. Працюю я на фабриці швейній, шиємо ми Різний робочий одяг, але не тільки робочий одяг. І поліцейську форму шиємо. Ну, все, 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 все. Ну, зараз е, лінія буде запускати щось таке спортивного. Ну, тобто, ну, шиємо різне. Що шию я? Я шию кармани внутрішні. Внутрішні кармани. Ну, різні кармани, скажімо. Так що я карманних діл мастер. Ну, але я хочу сказати, що я ніколи до цього, до того, як приїхати в Канаду, не шила. Тому кому цікаво, як з психолога перекваліфікуватись, за три місяці стати людиною, яка вільно шиє те, що їй задають, дивіться відео, підписуйтесь і ставте питання. Завжди, завжди відповідаю. Так, що ж я ще купила? Це ж не все, бо цілу сумку. Так, і купила трошки желе. Я люблю желе, і тому думаю, може якесь буде свято, або ось піде літо, щось таке, ось такі желе купила. Купила різних-різних, купила їх вісім штук. Одна штучка стоїть нуль сорок чотири центи. Тому, тому ось так. Так що те, що купила, все вам показала розпаковочку. Е, хочу сказати, що сподіваюсь, е, там буде скидка на м'ясо. Мені вже м'ясо треба купляти. Я ось недавно купляла м'ясо. Але я люблю, щоб купив і в в морозильки, в морозильники воно стояло. Коли серед тижня не завжди підеш щось там в магазин. Тут у мене Собіс недалеко, але в такий якийсь великий, ну, Собіс доволі великий магазин, але кудись далі, то я вже ж не поїду, тому що у мене ще немає автомобіля. Але я вже його придивляюсь. Луки. Сі, сі, сі. Тому підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого, нічого не пропустити. Я, як обіцяла, я запишу обов'язково, може на вихідних, на вихідних днях е, відео про церкви. У нас тут три церкви. Я думаю, що вони всі три католицькі. Але я сьогодні одну обійшла отаку, ніде ніякої таблички не було, як знаєте, ото в нас написано греко-католики там, чи римо-католики, назва така то цій церкви. Ніде я такої назви не знайшла, але пошукаю в, в пошуковиках, подивлюся, які тут церкви в Стеллартоні. І тоді покажу вам. Раз цікавились, все-все-все покажу. Е, ще відео я ось два скину, це коли я трошки йшла в магазин і трошки пройшлася по місту. Мені, коли я була, жила в Україні, була в Україні, мені було завжди цікаво, на яких машинах їздять, які в них двори, який в них побут, чи є забори, ну, як люди, як люди живуть. Тому я завжди знімаю і зараз такі живі відео, щоб можна було подивитись, як же ж люди живуть. Хочу сказати, що я дуже довольна, мені дуже цікаво тут, я пізнаю Канаду, люди дуже позитивні. З вас лайк, підписка, щоб нічого не пропустити. А з мене цікаві відео. З вами Світланка з Канади.